Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. дев'яносто п'ять відсотків Збройних сил України – це прості українські хлопці і дівчата, робітники, селяни, інтелігенти. А мажори так як бухали коньяк, так як і бухають коньяк. Тільки коньяк ллється ріками, а круті місця заповнені в Україні кабаки, заправки популярні, да, де збираються нині мажори, пішла така мода, да, заповнені крутими джипами і здоровими укаченими бугаями, обвішаними золотими цепами. Про це сказав, не я сказав, а Артем Семеніхін, мер Конотопа. Він звернувся до ТЦКшників в Конотопа з вимогою мобілізувати крутих мажорів, які розсікають по Конотопу на тачках і бухають коньяк вечорами в барах, ресторанах. Він сказав, що потрібно йти воювати уже мажорам. Чому не забираєте мажорів, звернувся до Т Ц К. Невже воюватимуть до останнього українця? Українські прості хлопці та дівчата. Простий український народ. Звернувся він до Т Ц К. Ну а Т Ц К? А Т Ц К обходить десятою стороною круті джипи, круті тачки, обходить мажорів, в яких дуже багато зв'язків. Ви знаєте, я на днях недавно проїжджав на своєму «Жигулику» старенькому. Півроку він у мене був не заведений в гаражі, я важко хворів. І побачив один популярний у нас ресторан. І біля нього нарахував більше двадцяти джипів і шикарних іномарок, мажорів. І поряд Т Ц К. ТЦКшники туди не йшли роздавати повістки. Тому що воювати і помирати повинні прості українці. Така трагедія, така доля простого українського народу в нинішній час. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.